Привіт! Пам'ятаєте, колись ми тут обговорювали одну, таку доволі провокаційну теорію про тотальне домінування React. Тоді це звучало як таке собі сміливе припущення, ну знаєте, погляд у майбутнє. І все базувалося на тому, як штучний інтелект вчиться на вже існуючому коді. Це був, по суті, просто прогноз. Але сьогодні все інакше. Ми поглянемо на свіжий аналіз, який, здається, доводить: це вже не теорія, це наша з вами реальність. І що найцікавіше, вона підкріплена цілком реальними фактами й цифрами.
І от, власне, перший доказ, і він, чесно кажучи, просто приголомшує. Йдеться про темпи зростання.
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру. Понад 13 мільйонів. За даними builtwith.com, саме стільки нових сайтів на React з'явилося лише за останні 12 місяців. Це, погодьтеся, якась аномалія, яка точно потребує пояснення.
Ну, звісно, варто зазначити, що різні джерела даних дають трохи різні цифри. От HTTP Archive показує скромніші результати, ніж BuiltWith. Але, знаєте, ключовий момент зовсім не в цьому. Хай там як різняться абсолютні числа, загальна тенденція, вона незаперечна.
І ось погляньте на цей графік. Поки інші фреймворки, як от Angular, ну скажімо так, стагнують або й узагалі втрачають позиції, впровадження React, воно продовжує прискорюватися. І це підводить нас до головного питання: а що, власне, є рушієм цього всього процесу? І відповідь криється в самій суті нашого сьогоднішнього аналізу, в теорії мертвого фреймворку, а її, своєю чергою, живить такий потужний цикл зворотного зв'язку від штучного інтелекту.
Давайте одразу чітко визначимось. Ідея ж не в тому, що старі фреймворки помирають. Ні. А в тому, що нові, по суті, народжуються вже мертвими. У них просто немає шансів пробитися крізь цю стіну.
Ось як працює перший самопідсилюваний цикл. Все починається з того факту, що React вже домінує в інтернеті. Потім на цьому гігантському масиві даних тренуються моделі ШІ. І як наслідок вони починають за замовчуванням генерувати код саме на React. А це створює ще більше контенту на React для майбутніх тренувань. Коло замкнулося.
Але ж є і другий цикл, не менш потужний, і він пов'язаний з інструментами. Оскільки розробники масово обирають React, то й IDE і різні інші інструменти, вони налаштовують свої запити до ШІ так, щоб отримувати саме React-код, ну бо є попит. І це, своєю чергою, ще міцніше цементує домінування React в усій екосистемі. Гаразд, з теорією розібрались. А що це все означає на практиці? Які реальні наслідки цієї нової, керованої штучним інтелектом реальності для нових технологій?
Ось ця цитата, як на мене, просто ідеально підсумовує головний бар'єр для будь-яких інновацій сьогодні.
Звучить якось абстрактно? А от вам цілком конкретний приклад. Нещодавно ШІ згенерував код для розширення Chrome, але використав застарілий API. Чому? А все просто. Новіший API, якому було лише кілька місяців від народження, ще банально не встиг потрапити до навчальної вибірки моделі.
І ось тут ми бачимо справжню прірву. З одного боку, понад 10 років накопичених прикладів, патернів, рішень, обговорень на форумах для React, а з іншого, ну, може, кілька місяців реальних даних для будь-якого нового фреймворку чи API. Шанси нерівні. І ця проблема стосується не лише фреймворків. Навіть нові круті фічі веб-платформи, як от нативна вкладеність у CSS, не можуть пробитися. Чому? Бо ШІ знає 15 років прикладів використання Sass, які вже давно і міцно інтегровані в екосистему React, і він продовжує генерувати саме їх. То що ж це все означає для людей, які, власне, створюють веб? Ну, аналіз, який ми розглядаємо, пропонує кілька, скажімо так, доволі жорстких висновків. Отже, якщо ви створюєте новий фреймворк, то ви боретеся не просто з React, ви боретеся зі статистикою. Навіть якщо ваша технологія в десятеро краща, їй знадобиться рік, а то й півтора, щоб просто з'явитися на радарах штучного інтелекту. Це величезний розрив у часі.
Для команд, які розробляють браузери та веб-платформи, висновок такий. Треба фокусуватися на фундаментальних речах, які не можна просто взяти й відтворити за допомогою бібліотек, скажімо, webgpu чи Passkeys. А от проста зручність для розробника, так званий синтаксичний цукор, це більше недостатній аргумент для впровадження.
Ну а для творців інструментів вибір ще жорсткіший. Ринок просто змушує їх пропонувати React за замовчуванням. Бо якщо вони цього не зроблять, то просто програють конкурентам, які вже обслуговують існуючий величезний попит. Це чистий бізнес.
Усе це, звісно, малює досить таку похмуру картину для інновацій, але давайте спробуємо зазирнути трохи за горизонт.
Невже це означає, що ми назавжди застрягли в світі React і розвиток зупинився? Ну, не зовсім. Є й оптимістичний погляд на цю ситуацію. Якщо всі інструменти генерують React, вони ж більше не можуть конкурувати на рівні «а ми використовуємо таку технологію». Їм доводиться конкурувати на рівні якості того, що вони власне створюють.
І оце, можливо, найважливіший висновок з усієї історії. У цій новій реальності ринок може змусити всіх змістити фокус. Не з того, наскільки зручно писати код, а на те, наскільки якісний і класний продукт отримує кінцевий користувач.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто подумати. От уявіть, якщо інструменти стануть настільки розумними, що будуть змагатися між собою за швидкість завантаження, за доступність, за плавність анімації для користувача, чи буде нам тоді взагалі важливо, як називається той фреймворк під капотом? Можливо, він стане просто несуттєвою деталлю реалізації.